Друзі, привіт! Я сьогодні завітала в Аврору, подивимось з вами посуд, кухонне приладдя, може, якісь новинки приїхали. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Одразу новинка, пневматичний штопор, пластиковий, 99 гривень. Я таким не користуюся, бо звикла до класики, звичайного ручного, але якщо любите сучасне рішення, можна спробувати. Кухонний ніж у чохлі, металевий з сірою пластиковою ручкою. Невеликого розміру, схоже для овочів, 59 гривень. Кулінарні пензлики силіконові Алмо. Ніжний рожевий колір, виглядають симпатично. Ціна 19 гривень. Поруч такі ж силіконові лопатки з прозорими ручками коштують 29 гривень. Дуже бюджетно. Силіконова форма для випікання кругла 24 см, ніжно-рожева, гарна якість, на дотик приємна. Ціна 109 гривень. Кухонні прихватки – це рукавичка плюс прихватка. Такий набір коштує 49 гривень в асортименті. Є різні кольори. Симпатичний такий набір. Буде дуже гарно виглядати на кухні. Інструмент кухонний 3 в 1 Алмо. Пипетка, пензлик і якась загадкова голка. Якщо чесно, я навіть не знаю, для чого вона, але набір коштує 119 гривень. Можливо, комусь стане в нагоді. Силіконова форма для цукерок 16 на 16 см, у наборі 8 штук, метелики, квіточки 49 гривень. Досить недорого. Чашка прозора з сердечками, мішками 230 мл 59 гривень. Дуже мила, ідеально для какао або чаю. Ще одна чудова новинка – чашка з кришкою та маленькою ложкою. Це фарфор, йде в подарунковій коробці. Написано Капібара, 169 гривень. Для подарунка дуже гарно. Мені сподобалось. Ще такі чашки по 39 гривень до Дня закоханих з милими написами. Люблю такі тематичні речі, вони створюють особливу атмосферу. Ще одна гарна новинка – біла чашка з котиками.
Називається улюблена лапка, 270 мл, коштує 69 гривень. І ще варіант з милим песиком за ту ж ціну. Дуже оригінальна і мила чашка, 69 гривень. Така бордова чашка 500 мл, порцелянова, 69 гривень. Великий об'єм, якраз для ранкової кави з молоком. Така мила чашка Love Mix з малюнком 119 гривень. Перейдемо до келихів. Ось такий скляний для вина 169 гривень. Келих для вина Imperial 650 мл зараз зі знижкою всього 29 гривень. Келих для шампанського 185 мл 39 гривень. Дуже елегантний, високий, без зайвих деталей. Виглядає майже як кришталь. Якщо любите мінімалізм, вам сподобається. Така звичайна склянка 285 мл, ціна 27 гривень. Класичний варіант, нічого зайвого, просто та практично. Ваза для квітів, це якась новинка, 74 гривні. Невелика, скляна, прозора. Є ще такий графітовий колір, дуже гарний. Виглядає незвично, стильно, ідеально для маленького букета на стіл. Банки для сипучих продуктів скляні з дерев'яною кришкою. Велика коштує 149 гривень, менша 119. Разом виглядають дуже гармонійно, можна взяти комплектом. Така тарілочка новинка, я назвала її весняна, бо на ній такі ніжні гілочки, діаметр 21,5 см, 49 гривень. Люди активно купують, мабуть, теж відчули вже весну. Оселедниця скляна 22,5 см коштує 55 гривень. Підійде для подачі риби або закусок. Така десертна тарілка Люминарк зараз в акції 55 гривень, 19 см, серія Граніт. Стильний дизайн. Ще в тому ж дизайні супова тарілка скляна, теж 55 гривень. Виглядає гарно, можна взяти комплектом з десертною тарілочкою. Гарні варіанти для кухні. Мені сподобались. Пляшка для олії та оцту скляна з дозатором 109 гривень. Якась новинка, раніше таких не бачила. Були схожі, але це виглядає теж непогано. Є у двох розмірах, великий 109 і середній 88 гривень. Зручно, наприклад, у велику можна налити олію, а в маленьку оцет.
Такі гарні салатники фарфорові, білі з візерунком. Всього по 49 гривень. Є різні дизайни, можна взяти міксом або однакові. Буде гарно виглядати на столі. Ще є такі бульйонниці з сердечком в різних кольорах 600 мл, керамічні по 77 гривень. Безмежна любов. Такі маленькі скляні салатники від фірми Luminarc 12 см по 39 гривень. Компактні, дуже зручно для соусів, закусок чи десертів. Тарілочки у формі серця фарфорові по 77 гривень. У нас залишилось одне червоне та жовті, дуже тематичні до Дня закоханих. Десертна фарфорова тарілка з малюнком сердечка 64 гривні. Ємність для спецій пластикова з дерев'яною кришкою та ложкою 88 гривень. Привезли дуже багато, поки що є в наявності. Такий чайник заварювальний, скляний, рельєфний 199 гривень. Йде в коробці, можна брати на подарунок. Набір мисочок 3 штуки в рожевому та сірому кольорах по 179 гривень. Я зараз взяла рожеву, покажу вам, як вона всередині виглядає. Три розміри: великий, середній і маленький. Вони зберігаються одна в одній, як матрьошка. Дуже зручно. Можна складати продукти різні або використовувати для змішування. Ще такий пластиковий харчовий контейнер на 1,6 літрів 39 гривень в сірому кольорі з кришкою. Менажниця серце, два відділення 25 на 25 см коштує 299 гривень. Можна для сиру, горішків, винограду, красиво для подачі на стіл. І така менажниця 20 на 28 см. Розмір трохи відрізняється, але ціна однакова, теж 299 гривень. Мені навіть ця більше сподобалась, вона цікавіша. Лопатка кухонна з дерев'яною ручкою Алмо 88 гривень. Виглядає якісно, дерево гладеньке. В цьому ж стилі є такий ополоник 69 гривень. Така ступка для спецій керамічна на 330 мл з товкачем. Йде в коробці, ціна 199 гривень. Кольори в асортименті.
Приїхали такі новинки, ємності для сипучих продуктів. Зручність на кухні для нас понад усе для дівчат. 2,2 літра 99 гривень, ідеально для круп, борошна, макаронів. 1,850 мл 77 гривень. Такий високий формат підходить для спагетті. Якщо треба щось більше, то є контейнер майже на 4 літра з герметичною пластиковою кришкою 169 гривень. Це для великих запасів. Ще в акції такий друшляк металевий круглий з ручками 139 гривень. Досить міцний. Ціна непогана. Алюмінієва пательня 24 см з кришкою коштує майже 600 гривень з антипригарним покриттям. Дякую, що додивились до кінця, що завітали на мій канал. Ставте лайки, залишайте свої думки в коментарях. Чекаю вас знову.